Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом двадцять четвертий. В деяких перекладах він двадцять п'ятий, той, який починається з вірша «До Тебе підношу я, Господи, душу свою». Цей псалом Алек Мотієр назвав «Буквар молитви в день біди». Чому буквар? В перекладі, звичайно, цього не відображено. Але цей псалом, як і декотрі інші, написаний так, що кожна його строфа починається з букви алфавіту, з букви єврейського букваря Алеф, Бет, Гімел, Далет і так далі. Це так званий акровірш. Але звертають увагу, що відсутні дві букви. Одну можна відновити, коли знак, знаків в реченні трохи змінити. А двадцять другий вірш не є останньою буквою алфавіту, тобто він випадає. І, наприклад, Алек Мотір вважає, що це такий особливий спосіб підкреслити, підкреслити, що страждання розбивають життя. Тому що це звернення до Бога в час страждання. І, але одночасно це звернення нам відкриває глибоке пізнання Бога. Давайте прочитаємо. Псалом двадцять четвертий, Давидів. «До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує. Ради імення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю.
Приязнь Господня до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо Він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, яких стало багато. Вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на тебе. Визволи, Боже Ізраїля, від усіх його утисків. Цей псалом починається з того, що до тебе підношу я, Господи, душу свою. Це дуже гарна настанова для нас, щоб підносити душу до Бога, коли вона падає, замість цього підносити її до Бога. Підносити душу до Бога – це означає надіятись на нього. Давид каже: Боже мій, я на тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь. Тобто дай відповідь на цю надію, щоб не раділи вороги. Але нехай посоромляться ті, хто на тебе встає надаремно. Нехай їхні плани не збудуться. І далі з четвертого вірша в цій молитві просить не тільки про вибавлення від ворогів, але просить: дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи ти мене. Тобто просить Давид, щоб Бог направляв його своїми дорогами, тобто, щоб Господь навчав його жити відповідно до заповідей Божих. І він покладається на Бога в цьому, він знає, що не здійснить цього своїми силами, але він каже: бо ти Бог спасіння мого, ти мене спасаєш як від ворогів, які нападають, так і від гріхів, які повстають на душу мою. Кожен день я на тебе надіюсь, ти Бог спасіння мого. Шостий вірш дуже глибокий, як і кожен з цих у вірші. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Милосердя і ласки тут в множині, що підкреслює їх щедрість, їх, можна сказати, надмір. І милосердя – це звучить на івриті рахамейха, від слова рахам. І оце слово рахам означає нутрощі, Воно може означати материнську утробу і в переносному сенсі означає милість, співчуття, милосердя, жалість. Тобто це коли співчувають всім нутром. І от таке Боже милосердя. І як дитя в утробі матері знаходиться в захисті, і як матір співчуває своєму дитю, так Бог всім своїм нутром являє милосердя своїм людям. Ласки свої – це вже знайоме нам слово хасадейха від хесед. І це хесед, як я вже сказав, воно надзвичайно таке об'ємне, воно означає і вірність, і відданість, і милість, говорить про стосунки завіту. А в стосунках завіту є доброта і милість, і є відданість і вірність. І тому часом це передається як завітня любов або завітня вірність. Пам'ятай милосердя своє. Тобто Давид звертається не до своїх якихось досягнень, заслуг, але він звертається до Божого характеру, до Божого серця. Пам'ятай милосердя своє і ласки свої, бо відвічні вони. Він знає, що вірність Господа завіту навіки. Сьомий вірш. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Дуже цікаво. З одного боку, гріхи моєї провини не пригадуй, тобто прости, іншими словами, а з іншого боку, пам'ятай мене. Тобто не пригадуй мої гріхи, але пам'ятай мене, і знову ж таки, як пам'ятай? Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй. Знову це слово хесед, завітня Божа милість, завітня Божа вірна любов. Саме в ласці своїй пам'ятай про мене через добрість свою. І добрість – це слово тувех, від тов – благо, добро, доброта. Знову і знову Давид в своїй молитві звертається до Божої милосердя, до Божого характеру, що ось ти такий і пам'ятай мене відповідно до своєї добрості. Ми згадуємо, як розбійник на хресті звернувся до Ісуса, що згадай мене, Господи, пам'ятай мене, Господи, коли прийдеш в Царство Твоє. І він отримав відповідь: пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй.
З восьмого по десятий вірш, як деякі коментатори вважають, йде керівництво для грішних, для тих, хто бачить свої гріхи. І в цьому псалмі автор якраз говорить про свої гріхи. Він знає, що він не безгрішний, але з іншого боку в його серці є глибоке прагнення бути ближче до Господа. І ось яка настанова. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтво додержує. Тобто, знову звернення до Божого характеру. Господь добрий та праведний. Хесед е- і вем, веемет, добрий і праведний. І е- Господь саме тому, що Він добрий і праведний, навчає грішних в дорозі. Тобто Він направляє грішних. Якщо ти усвідомлюєш свою гріховність і звертаєшся до Господа, то ти можеш бути впевнений, що завдяки своїй доброті і праведності Бог буде направляти тебе, Бог буде навчати тебе. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. І коли тут говориться про покірність, про е, лагідність, тут говориться, вживається слово анав, яке може перекладатися як пригнічений, як бідний, як лагідний. Е, тобто це означає, що людина смиряється перед Господом, визнає свою залежність, свою потребу в Божому прощенні, в Божому керівництві, щоб Бог направляв, щоб Бог вів. Це відрізняється від гордого серця. І десятий вірш говорить: всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтво додержує. Милосердя та правда звучить на івриті хесед, уже знайоме нам, ве емет. Милосердя та правда. Саме е, так Бог відкрився колись Мойсею, як Бог е, е, милостивий та вірний. І вважають, що коли в пролозі Євангелія від Івана сказано, що Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті та правди, то це благодать та правда – це еквіваленти отого е, милосердя та правда хесед ве емет старозавітнього. І оця благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. І вони завжди на протязі всієї історії відкуплення з'являлися завдяки жертві Христовій, яка була застосовувалася як до віруючих Старого Завіту, так і в наші дні до нас і тих, хто ще буде вірувати. Тому знову і знову відкривається Божа Божий характер, ми його особливим чином бачимо у Христі, і тому ми ще краще можемо розуміти це, що Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує. Одинадцятий вірш. Ради ймення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Знову ж таки, нема опори на себе, але є опора на Господа. Ради ймення свого, оскільки ти такий милосердний, святий, істинний, вірний, то ради ймення свого, ради слави своєї, прости мені мій прогріх, який визнається великим. І ось з дванадцятого по чотирнадцятий Мотієр вважає, що тут настанова для праведників. Знову ж таки, не для людей безгрішних, але тих, хто навернувся, покаявся, довіряє Господу і хоче йти його дорогою. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Боїться Господа, значить, усвідомлює відповідальність перед ним, усвідомлює його святість і любов, і має в своєму серці благоговіння перед Богом. І от знову повторяється слово, яке утворене від яра, і в цьому контексті воно означає наставить, тобто конкретно, чітко направить на дорогу, котру має вибрати. Говориться про благословіння, і дуже цікаве слово в чотирнадцятому вірші – приязнь Господня. Так переклав Огієнко. І оце слово приязнь – це на івриті сод, і воно може перекладатися як приязнь, і часом воно перекладається як таємниця, тайна. Воно означає близьке спілкування, воно означає теплу бесіду. І воно має значення кола друзів, таке тісне, дружнє спілкування. Тому, що можна перекласти, що дружба Господня до тих, хто боїться Його. Тобто він входить з ними в особливі стосунки. Пам'ятаєте, як Ісус сказав учням, що я не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить пан, але називаю вас друзями, бо я відкрив вам. І, скоріш за все, це якраз новозавітнє пояснення того, що означає оця приязнь Господня. Це особливі такі стосунки. І свій заповіт він звістить їм. Тобто він ще більше відкриється, ще більше відкриє свою волю, свій задум тим, хто боїться його.
І от далі звернення до Господа. п'ятнадцятий вірш. «Мої очі постійно до Господа, бо Він з пастки витягує ноги мої». Тобто Господь знову ж таки постійно спасає. «Обернися до мене й помилуй мене, я бо ж бо самітний та бідний». Знову згадаємо, що це буквар молитви в день біди. І тут говориться про страждання. «Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як їх стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене». Подивись на горе моє і прости всі гріхи мої, я не вважаю себе безгрішним. Але подивись також на моїх ворогів, як вони лютою ненавистю ненавидять мене. Подивись для чого? Щоб звільнити від них. Двадцятий вірш. «Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромлений, бо надіюсь на тебе». Знову повторюється тема перших віршів, що збережи мою душу, хорони мене, щоб не восторжествували вороги, але щоб я міг радіти спасінням твоїм, бо надіюсь на тебе. Двадцять перший вірш. «Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на тебе». Невинність том, слово, слова з цим коренем означають таку, можна сказати, досконалість, досконалість не безгрішність, як ми бачимо, але таку цілісність, повноту посвяти Господа. Тобто це о, о, така, можна сказати, повнота щирості в слідуванні за ним. І правда, іншими словами, справедливість. І е, автор каже, нехай вони оточують мене, нехай вони е, мене ведуть. Тобто, е, тобто це ті бажані якості, які він хоче мати в собі. Він не каже, що він вже в досконалості має ці якості, але каже, хай вони оточають мене, бо надіюсь на тебе. І закінчується молитва ця уже не проханням про індивідуальне спасіння, про допомогу для себе, а закінчується зверненням «Визволи Боже Ізраїля від усіх його утисків».
В юдаїзмі сучасному є такий е, гарний принцип, який заснований на цих віршах, що коли молишся за особисту потребу, наприклад, за здоров'я своє, рідних, за збереження е, своїх е, воїнів, тих, які тобі рідні, знайомі на фронті, то молись також і за весь народ Божий. І я думаю, що багато християн просто, ну, інтуїтивно це роблять, моляться і за конкретні свої е, проблеми, і одночасно думають про народ Божий, і в інших людей Божих також є такі самі проблеми. І тому це дуже гарний принцип, щоб і навіть індивідуальну молитву конкретно в конкретній своїй біді завершувати молитвою за народ Божий, за тих, хто належить Господу. Отже, це в, кож... в кожній строфі цього псалму ми можемо знайти багато Божих істин, багато Божого характеру, багато настанови для нас. Хочу підкреслити о, те, що Давид сказав в шостому вірші. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. В цьому наша надія. І е, звернемо увагу, як Давид е, каже, що гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Будемо молитися за наш народ, будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися за дітей Божих і будемо молитися за всіх, хто шукає Господа. І хай Господь звільнить нас від ворогів наших. І щоб наша надія на Господа, щоб вона прославила Його ім'я, і щоб багато людей наверталося до Господа, щоб надіялися не на себе, шукали спасіння не в собі, не в людях, але в Божому характері, як робив це Давид. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь зберігає вас і хай Господь прославляється в житті кожного з нас. Амінь.